Уявіть собі світ, у якому ви не просто встигаєте все, а ще й кайфуєте від цього процесу, де стрес не поглинає, а мотивує, де кожен день починається не з «ну, поїхали», а з «сьогодні зроблю ще краще». Так, це не казка і не курс чергового інфотренера з Інстаграму. Це світ, який описав ще колись давніше Стівен Кові у своїй легендарній книзі «Сім навиків високоефективних людей». Ця книга не просто чек-лист або інструкція, це така собі дорожня карта дорослої людини, яка вирішила взяти відповідальність за своє життя у свої руки. Тут немає магічних секретів, тут є лише системна робота, чесність з собою і сміливість змінюватись. Відразу попереджаю, це не той випадок, коли можна читати на автоматі, паралельно гортаючи стрічку в Тіктоці. Тут треба зупинитись, думати, пробувати і знову перечитувати. З вами «Бунт у бібліотеці». Ви на каналі, де читач не споживач, де читач співрозмовник. І у цьому випуску, вже по традиції, я поділюся своїми шістьма висновками після прочитання цієї книги. І, як завжди, я не буду робити спойлерів, а ви самі обираєте для себе, читати цю книгу чи ні. А хто хоче взнати, як отримати цю книгу в подарунок, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Там я розповім, що для цього потрібно буде зробити. А тепер пару слів про автора. Стівен Кові – це людина, яка перевернула уявлення про лідерство і саморозвиток у всьому білому світі. Він був не лише письменником, а й тренером, викладачем, консультантом для топ-компаній і навіть урядів. Його головна ідея – справжня ефективність починається зсередини, з наших принципів і звичок. Кові вірив, що кожен може змінити своє життя, незалежно від стартових умов. Його книги перекладені десятками мов, а ідеї змінили мільйони життів. До речі, Тайм включив Кові до сотні найвпливовіших людей двадцятого століття. Якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Кові, і ви хочете дізнаватися більше про їхній шлях, запрошую в мій телеграм-канал. Там я записую аудіоподкасти про письменників та авторів книг. Коротко, цікаво і надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь і слухайте у будь-який зручний для вас час. Перша навичка – бути проактивним, а не реактивним. Між стимулом і реакцією лежить простір. У цьому просторі наша сила обирати свою відповідь. У цій відповіді наш ріст і наша свобода. Перша звичка Кові – це, по суті, фундамент для всіх інших. Вона про вибір, про внутрішню свободу, про той момент, коли я раптом розумію, що світ може бути шалено непередбачуваним, але реакція на нього – це завжди моя особиста відповідальність. Ми так часто живемо на автопілоті, ми прокидаємось і одразу в потік. Новини, повідомлення, хтось щось написав у коментарях, хтось не лайкнув сторіс або лайкнув. У стрічці війна, на вулиці дощ, у банку не прийшов платіж.
Світ смикає за ниточки нашого настрою, а ми навіть не помічаємо, як нас втягують у цей вир реакцій. Бути проактивним – це не означає завжди посміхатися або вдавати, що в тебе все окей. Це про те, щоб зупинитися в цей мікромомент між «сталося» і «я відреагував», і подумати, а як я хочу відреагувати? Який вибір відповіді зробить мене сильнішим? Саме цей крихітний простір і є нашою суперсилою. Стівен Кові говорить, що ми не продукти обставин, ми продукти своїх рішень. Уявіть, скільки разів на день ми віддаємо цю владу. Владу обирати свою реакцію. Кому віддаємо правильно? Іншим людям, алгоритмам, чужим очікуванням, навіть випадковим словам у таксі чи магазині. Це особливо гостро відчувається у сучасному цифровому світі, в блогерстві, в бізнесі, в будь-якій творчості. Як часто ми виправдовуємося, що та зараз ніхто не дивиться довгі відео, перестань. Забий, алгоритм Тіктоку змінився. Аудиторія не така активна. Женя Янович запустив ютуб-канал, повністю скопіювавши бунт у бібліотеці. Ну, тим самим ми віддаємо контроль зовнішньому світу, а потім дивуємося, чому нічого не змінюється. Але ж справжній прорив починається тоді, коли ми беремо відповідальність за свій рух. І проактивність – це створення умов, а не пристосування до них. Це коли ти замість чекати і реагувати, пробуєш щось нове. Експериментуєш з форматом, шукаєш свої фішки, не боїшся зробити помилку чи отримати хейт. І навіть якщо результат не ідеальний, це твій вибір, твій досвід і, правильно, в результаті твій шлях. Проактивність – це не геройство і не пафос. Це щоденна маленька практика. Можна почати з дрібниць. Відповісти спокійно, коли хочеться вибухнути. Спланувати свій день самостійно, а не підлаштовуватися під чужий темп. Знайти час на важливе, навіть якщо навколо всі бігають і кричать «Горить! Горить!». І ще це навичка, яку можна тренувати. Можна навчитися бути господарем свого настрою, своїх рішень, своїх дій. Як казав Стівен Кові, простір між стимулом і реакцією – це і є справжня свобода людини. Тут народжується відповідальність і тут починається шлях до справжньої ефективності. Навичка два. Починай з кінця. Усі речі створюються двічі. Спочатку у свідомості, потім у реальності. Ця друга звичка Кові, як на мене, це та точка, в якій більшість людей або злітають, або так і залишаються на місці, блукаючи у вічних спробах. Тут автор нагадує нам просту, але кардинально важливу істину. Усе, що ми створюємо – бізнес, сім'ю, канал на Ютубі, власне життя – це спочатку народжується у нашій голові. Свідомо чи ні, але ми постійно проєктуємо майбутнє. Питання тільки, це буде наш задум чи чиясь нав'язана мрія. Уявіть, ви сідаєте у потяг, а у квитку не написано пункту призначення. Куди ви приїдете? Куди він вас завезе?
Саме так живе більшість людей, сподіваючись, що шлях сам виведе кудись добре. Як говорила моя бабця, куди крива виведе. А потім ми дивуємося, чому не там, де ми мріяли. І Кові радить почати з кінця. Не тому, що це модно чи звучить як коучинг, а тому, що це єдиний спосіб не розчинитися у щоденній рутині. Поставте собі питання, якою я хочу бачити свою ідеальну роботу, стосунки, проєкт новий, життя через один рік, через п'ять років. Я буквально вчора був на одній консультації і розмовляв по проєкту «Бунт в бібліотеці». Так ось, ви не повірите, людина задає мені схоже запитання. Він говорить: Роман, дивись, от ти робиш цей проєкт, в тебе є YouTube, Telegram, там не будемо зараз в деталі заходити, занурюватись. Він говорить, скажи мені, будь ласка, зараз, в декількох реченнях, яким ти бачиш цей проєкт рівно через три роки? Я такий сиджу і кажу, ви читали Стівена Кові? Але насправді це дуже класна і крута саморозтяжка. Людина, задаючи мені це питання, підсвічує мої слабкі сторони ззовні. Я до цієї розмови два-три моменти не бачив. Я, можливо, бачив, але не звертав на них увагу настільки деталізовано, наскільки я звернув на них після ось цієї розмови. Тому я ж кажу, дуже багато речей нам здаються такими, що ми вже чули, ми вже десь це читали. Але повірте, оцей кожен раз повторення, кожен раз е- читання якоїсь книги, воно сто відсотків потрапляє в нас нових. Тому що якщо ви читали книгу півроку назад, сьогодні ви вже інша людина. Якщо ви читали цю книгу рік назад, то сьогодні ви так само інша людина. З іншими мріями, з іншими якимись поправками на вітер, скажімо так. І е, ці фрази, в які вас могли не потрапити раніше, сто відсотків можуть потрапити зараз. І ви дуже сильно здивуєтеся, наскільки ви багато речей не зауважуєте. І я зрозумів, що ось ці питання, яким я бачу своє життя, плани, цілі і мрії через рік-три, це не для звітності перед кимось, а для самого себе. Я дуже довго плив за течією, я приймав все, що пропонує світ. Десь пробував себе в бізнесі, десь в творчості, десь у навчанні, і в мене получалось. І повірте, зовсім непогано получалось. Але відчуття постійної розгубленості не залишало мене. Все змінилось, коли я чітко прописав свій ідеальний день. Не тільки в бізнесі, а й в житті. З ким я спілкуюсь, чим я займаюсь, на що витрачаю свій час, як я себе почуваю. І відкривається абсолютно інший рівень мотивації. Я не скажу, що її раніше не було, вона була іншою.
Коли твій день має чітку мету, з'являється фокус. Ти розумієш, що зайве, а що дійсно важливе. З'являється сміливість говорити «ні» чужим сценаріям, навіть якщо вони виглядають привабливо на перший погляд. У мене був період, коли здавалося, що енергії на все не вистачає. Але коли розклав на папері свою візію і головні цілі, стало зрозуміло, куди саме треба вкладати час та сили, свої ресурси. А решта просто зайвий шум. Починай з кінця – це не про сухі бізнес-плани, це про твою внутрішню орієнтацію, що для тебе справжній успіх, яким ти хочеш бачити підсумок свого дня, місяця і цілого життя. І тоді кожен твій крок, навіть маленький, стає усвідомленим і осмисленим. Бо, як каже автор, якщо не визначити свої власні цілі, хтось інший обов'язково нав'яже свої. Звичка номер три. Розставляй пріоритети. Спочатку головне. Головне – тримати головне головним. Ця звичка, на перший погляд, звучить дуже просто. Але, як показує досвід, це одна з найскладніших навичок у сучасному світі. Стівен Кові говорить про пріоритети не просто як про список справ. Це про уміння відрізнити дійсно важливе від термінового. Від того, що нав'язує нам чужий темп, стрес, постійні сповіщення, дедлайни і повідомлення в месенджерах. Як виглядає день сучасної людини, наш з вами? Це нескінченний потік «горить», потрібно зараз, дуже терміново. Ми стаємо заручниками мікросправ. Відповісти на повідомлення, запостити сторіс, закрити якісь, не знаю, документи, відреагувати на коментар в чаті. День проходить у відчутті діяльності, але насправді це біг по колу. І автор пропонує зупинитися і чесно відповісти собі, чи ті справи, якими я дійсно займаюсь, дійсно ведуть мене до мого пункту призначення, до тієї саме мети, яку я для себе визначив, чи просто затуляють собою тишу і змушують відчувати себе зайнятим. Ось, знаєте, так, зі сторони я працюю, я зайнятий. Моя особиста історія з цим уроком була дуже показовою. Я теж колись був чемпіоном багатозадачності. десять відкритих вкладок в браузер, двадцять чотири клієнти на ведення по Тіктоку і вже після початку повномасштабного вторгнення, не знаю, тридцять непрочитаних повідомлень в месенджерах і більше трьох тисяч емейлів. І жодного реального результату в кінці дня. Відчуття виснаження, але жодного відчуття руху вперед. І справжнє важливе, те, що могло змінити мене і мій бізнес, постійно відкладалося на потім. Усе, що мало сенс, завжди було не на часі, тому що горіли дрібниці, а вони дуже голосно горять. І потім я спробував простий експеримент. Зранку, ще до відкриття телеграму і соцмереж, виписував одну-дві найважливіші для себе справи. Не термінові, а саме важливі. Ті, що реально рухають мене до моєї мети, і я починав день з них. Навіть якщо це було не так захопливо, як скролити стрічку чи відповідати в чаті. Знаєте, що сталося?
А життя поступово змінилось. З'явився внутрішній спокій, з'явилося відчуття контролю над своїм часом. Дрібниці нікуди не зникли, але вони перестали командувати мною, моїм часом. І це не означає ідеальну дисципліну щодня, але це точно означає рух у потрібному напрямку. І Кові пише, що справжнє важливо рідко буває терміновим. Але саме воно визначає якість нашого життя і результат у довгій дистанції. Тому це наша з вами відповідальність – не дати терміновому з'їсти важливе. Це не просто про тайм-менеджмент. Це про те, щоб жити за своїми цінностями, а не за чужими терміновими сповіщеннями. Ловіть один лайфхак, який спрацював в мене. Я почав ставити собі питання. Якщо це не зроблю сьогодні, чи зміниться щось у моєму житті через один рік? Якщо відповідь «ні», це точно не головне. І намагайтеся кожного дня хоча б одну справу робити для свого майбутнього, для своєї цілі. Бо в кінці дня важливо не скільки було галочок у списку, а чи просунувся ти до того життя, про яке ти дійсно мрієш. Звичка номер чотири. Думай у форматі він-він. Шукайте рішення, де виграють усі. Або не погоджуйтесь ні на що. Ось ця четверта звичка Кові одна з найреволюційніших для сучасного світу, особливо для тих, хто виріс у культурі «виживає найсильніший», виграй або програй. Він-він – це не про компроміс, де кожен трохи втрачає. Це про створення простору, де всі учасники отримують своє і при цьому відчувають справжнє задоволення від співпраці. У реальному житті ми часто потрапляємо у пастку мислення – або я, або вони. На роботі. Якщо підвищать мене, то когось обійдуть увагою. У бізнесі, якщо я виграю на ринку, хтось програє. Це можна побачити навіть у стосунках. Чия візьме? Хто переможе? Наче головна стратегія у сім'ї. І Кові пропонує вийти з цього мислення дефіциту і увімкнути мислення достатку. Адже світ не нульова сума. Ми можемо створювати такі рішення, де всі сторони виграють. І коли ти починаєш з такого наміру, чудеса відбуваються реально на очах. Я не раз переконувався, що найбільш вражаючі результати у спільних проектах приходили тоді, коли всі були зацікавлені не просто у своєму шматку, а у загальному успіху. Наприклад, у колабораціях з блогерами чи бізнес-партнерами я від початку намагаюся не продавати свою ідею, а щиро дізнатися, що для іншої сторони важливо, що вона хоче отримати, яка у неї мета, де наша синергія. І якщо у відповідь я отримую таку ж відкритість, тоді починається справжній мозковий штурм. Ось там і є брейншторм. Ми шукаємо не як поділити пиріг, а як зробити пиріг більшим.
Він-він працює навіть у родині, в наших стосунках, відносинах. Колись я навчився не боротися за останнє слово, а питати, а як ми можемо зробити так, щоб усім було добре? Чесно, це не завжди легко, тому в мене за плечима і є два розлучення. Але сьогодні я знаю точно, це єдиний шлях до довіри та глибоких стосунків. Ви звертали увагу, дуже багато інфлюенсерів, експертів в своїх сторісах, рілсах, тіктоках говорять про він-він. Потрібно він-він, там має бути він-він, я працюю тільки він-він. Але важливо, щоб вони розуміли, про що вони говорять, тому що він-він – це не про догоджати всім, це про сміливість відмовитися від угоди, якщо не виходить досягти взаємної вигоди, і це чесність з собою та іншими. Він-він – це довгострокова стратегія. Вона може здатися, на перший погляд, що швидше забрати своє і піти, але тільки коли всі почувають себе переможцями, співпраця стає міцною, росте довіра і з'являється творчість та бажання йти далі разом. Ця звичка про те, щоб замінити змагання на партнерство, недовіру на відкритість, страх на творчість, правильно. І повірте, навіть якщо доведеться з кимось попрощатися, бо не вийшло він-він, це краще, ніж роками варитися у токсичних сценаріях. Отож виходить, що справжній прогрес там, де переможців більше, ніж один. А ми переходимо до п'ятої звички. Спочатку зрозумій, а вже потім, щоб тебе зрозуміли. Шукайте спочатку зрозуміти, потім бути зрозумілим. Ой, це моя одна з самих улюблених, напевне, звичок. І вона здається простою, але насправді це один з найскладніших та найреволюційніших принципів у житті та роботі. Кові вчить нас головному мистецтву спілкування. Не просто слухати, а чути. Не чекати, поки співрозмовник нарешті замовкне і ти зможеш відповісти, а насправді вникнути в те, що людина намагається нам донести. В сучасному світі, де всі кудись поспішають, де кожен прагне висловити свою думку, це мистецтво майже забуте. Більшість людей насправді не слухає. Вони чекають своєї черги, підбирають аргументи, щойно співрозмовник зробив паузу. І тут починаються всі непорозуміння, тут починаються всі конфлікти, відчуття, що тебе не чують. І автор закликає, що спробуй перестати грати у цю гру, постав собі за мету дійсно зрозуміти людину. Слухати, щоб почути, а не щоб відповісти. І задавати уточнюючі питання. Що ти маєш на увазі? Чому для тебе це важливо? Як ти це відчуваєш? Ви настільки здивуєтеся, скільки нових сенсів відкриється для вас, коли просто ви дасте людині висловитись, не перебиваючи. Одне з самих частих запитань до мене стосовно створення контенту – це про подкасти. Я впевнений, що ви вже, напевно, від кількості подкастів та інтерв'ю, а особливо коли люди перемішують поняття подкасту з інтерв'ю, мене це абсолютно дратує. Я впевнений, що ви вже змучились, напевно, від тої кількості, яка сьогодні виливається на нас з вами в Ютубі, нарізках в Тіктоці, шорцах, рілсах, інстаграмних там і так далі.
І знаєте, яке саме слабке місце? Саме слабке, яке я бачу, і я завжди рекомендую починати тільки з цього. Це коли інтерв'юєр або учасник подкасту не готується до цього дійства. Коли заготовлюють питання і не слухають опонента. Я сто відсотків впевнений, що ви таке бачили. Коли людина задає питання, інша людина, гість, умовно в студії, відповідає на нього. Людина не слухала цієї відповіді, а просто розуміє, що в нього в телефоні написане наступне запитання і починає його задавати. І тоді в нас з вами, глядачів, в нас з'являється таке відчуття, що типу розірваного контексту. Ми не розуміємо, про що йде мова, нам нудно дивитися. А в один момент потрібно просто послухати і копнути глибше, не зважати на ті питання, які в тебе написані далі. Ти можеш ні одного з них не задати. В мене були таких випадків, ну, тисячі разів, що я готував собі сорок-п'ятдесят запитань, задавав з них три, а сорок сім я знаходив, слухаючи людину і копавши її глибше, глибше, глибше в ці цікаві теми, про які вона заходила, в які вона заходила, про які вона говорила там і так далі. Тому для мене слухати – це абсолютно сьогодні перша сильна сторона, яка має бути в людини, яка хоче комунікувати з іншими, особливо в медійній сфері. Особливо, коли ми підходимо на вулиці, задаємо якесь питання для Тіктоку, або коли ми хочемо записати подкаст, взяти своє перше інтерв'ю там і так далі. Особливо це вміти слухати і чути людину. Саме це правило, воно стає справжньою магією у стосунках з колегами, партнерами, друзями. Коли я почав ставити питання і уважно слухати відповіді, відразу зникла напруга і непорозуміння в моєму житті. Люди відкриваються, з'являється довіра, зникає захисна позиція, кожен сам за себе. Все, знаєте, закрилась людина, зайшла ось в цю свою мушлю. Особливо це відчувається в складних переговорах або конфліктах. Замість того, щоб одразу доводити свою правоту, я навчився брати паузу, дати іншій стороні висловитися до кінця, щиро спитати, що для неї важливо, і лише тоді висловлювати свою думку. Це майже завжди знімає напругу і відкриває простір для конструктиву. І найсмішніше, що часто ми навіть не знаємо, що насправді турбує людину, з якою спілкуємося. За гучними словами, емоціями, навіть агресією, часто ховається зовсім інше. Знаєте що? Страх. Страх, невпевненість, біль або незрозуміле прагнення до чогось важливого. Тільки по-справжньому слухаючи, ми можемо це розгледіти. Цей навик, до речі, дуже корисний і для самого себе. Навчившись слухати інших, ти краще розумієш і свої справжні потреби. Сьогодні, де кожен хоче бути почутим, справжньою суперсилою стає той, хто вміє чути інших. Інвестуйте в це вміння, і ви здивуєтесь, як швидко навколо вас з'являться однодумці, друзі, справжні партнери та й просто хороші люди, які хочуть бути поруч.
А перед тим, як перейти до наступної звички, пропоную вам зробити ще один маленький, але проактивний крок. Як і кожна велика зміна починається з одного рішення, так і підтримка українського контенту починається з простого вибору – підписатися на канал і натиснути дзвоник, щоб не пропускати нові ідеї та нові випуски. Саме такі щоденні дії формують культуру, навколо якої народжується спільнота людей з подібними цінностями. Ваша підтримка – це простір для розвитку, це нові книжки і нові сенси. Це ще більше корисного контенту українською мовою. Тож, якщо вам близький цей шлях, підписуйтесь, будь ласка, не забувайте про дзвіночок і запрошуйте друзів. Разом ми створюємо ефективне середовище, де важливе залишається головним. Звичка номер шість. Прагне до синергії. Сила команди у різноманітності. Ця звичка – справжній виклик нашій звичці думати або-або. А ще це своєрідна вершина попередніх навичок. Синергія – це більше, ніж проста співпраця чи давайте дружити. Це про створення чогось такого, чого жоден із нас не зміг би створити наодинці. Стівен Кові пояснює синергію через принцип природи. Окремо кожен компонент сильний по-своєму, але разом вони створюють щось унікальне. Це як у симфонії: скрипка, барабан чи фортепіано можуть звучати красиво окремо, але разом вони створюють музику, яка зачіпає душу. У повсякденному житті це означає не боятися різноманітності, різних думок, поглядів, досвіду. Ми часто уникаємо того, що не схоже на нас з вами. Ми в дискусіях прагнемо довести свою правоту, а чужу точку зору вважаємо неправильною. Але саме в цьому різноманітті і народжується новий якісний рівень, справжній прорив, якого неможливо досягти, якщо всі думають однаково. І тут, напевно, скажу так, що найбільші, найяскравіші проекти, в яких я був причетний, завжди ставали сильнішими не тоді, коли всі погоджувалися одне з одним, а коли хтось несподівано вносив новий, навіть спірний погляд. Інколи це викликало дискомфорт, навіть суперечки, але саме цей процес, ця іскра створювала ідеї, які не виникли б у тиші і одностайності. Прагнення до синергії – це про довіру до команди, про сміливість чути інше і, головне, про готовність вчитися у тих, хто відрізняється від нас з вами. Це про те, щоб не пригнічувати чужу думку заради тиші в колективі, а збирати команду як пазл. Кожна деталь додає цінності. Синергія – це відповідь на виклики сучасності. Коли світ змінюється шалено швидко, саме різноманітність досвіду та підходів дозволяє не лише встигати, а й випереджати зміни. Тож не бійтеся дивитися на проблему під різними кутами, не відмовляйтеся від незвичних ідей, навіть якщо вони здаються дивними. Шукайте у кожному співрозмовнику не підтвердження власної думки, а новий фрагмент пазлу. Бо справжній прорив завжди трапляється там, де різні світи стикаються і народжується щось, чого ніколи не було би до цього.
Сьома звичка у Кові – це загострювати пилку, не забувати про відновлення себе розумово, емоційно, фізично, духовно. Це наче періодично апдейтити власну операційну систему. Але я завжди даю шість висновків, тому я легенько вам натякнув на сьомий, а взагалі про всі знаєте тоді, коли прочитаєте цю книгу. Сім навиків високоефективних людей – це більше, ніж просто must-have для всіх, хто хоче змінити себе та своє життя. Це дорожня карта, перевірена мільйонами, яка не втрачає актуальності навіть десятиліття після виходу. Це не книга з миттєвими рецептами, тут немає обіцянки стати супергероєм за тиждень чи змінити все одним махом руки. Але саме ця книга дає той фундамент, на якому дійсно можна будувати своє майбутнє. Це інструмент, до якого варто повертатися знову і знову, раз на кілька років, на кожному новому етапі, і щоразу знаходити в ній нові смисли, нові підсказки для себе. Її сила не у простих лайфхаках, а у вічних принципах, які не підвладні моді чи хайпу. Не шукай у Кові чарівні пігулки, шукай кроки, які зроблять тебе чеснішим із собою, сильнішим у випробуваннях, мудрішим у виборі. Вчись, пробуй, помиляйся, перечитуй і змінюйся. Зроби ці навички своєю особистою стратегією не на тиждень чи місяць, а на ціле життя. І, звісно, не забувай підписатися на канал «Бунт у бібліотеці». Тут ми не просто читаємо книжки, ми створюємо спільноту людей, які шукають сенси, не бояться сумніватися, обговорюють ідеї, перевіряють їх на практиці і надихаються одне одним. Тут бунт – це не хаос, а шлях до себе справжнього. Місце, де можна ставити питання, розділяти сумніви, шукати відповіді разом. А є ще одна крута новина. На честь того, що на каналі вже тридцять тисяч підписників, я розіграю три примірники книги «Сім навиків високоефективних людей» серед вас. Що потрібно зробити для участі в розіграші? Підписатися на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і залишити в коментарях відповідь на одне запитання з двох. Яку одну звичку ви хотіли би розвинути у собі найбільше? І чому саме цю? А ще, як вважаєте, що заважає людям бути справді ефективними у сучасному світі? Діліться своїми думками, історіями, мріями. Найщиріші і найцікавіші коментарі отримують книгу прямо у подарунок від мене. Результати в телеграм-каналі, посилання знайдете під цим відео. Тож до нових зустрічей у нашій бібліотеці. Читай, живи, бунтуй і пам'ятай, найцікавіше буде попереду.